Шановні депутати та запрошені, я вас прошу хвилинку уваги, просто що в 10 годин починається конгрес місцевого самоврядування онлайн в режимі, і я там маю задавати питання. Тому я прошу, ну, час не затягувати, цінувати, я не можу там не бути, але хотів би сесію з вашою участю і дякуючи вам провести. Шановні депутати та запрошені, із 26 депутатів, обраних до складу селищної ради, на 67-му позачергову сесію селищної ради 8-го скликання прибуло 17 депутатів. На сесію запрошені народний депутат України Пушкаренко Арсеній Михайлович, заступники селищного голови з питань діяльності виконавчих органів Приходько Світлана Василівна, Захарченко Василь Васильович, секретар виконкому Войцехівська Ірина Миколаївна, старости, керівники структурних підрозділів закладів, установ та підприємств селищної ради. У відповідності до статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні 67-му позачергову сесію селищної ради 8-го скликання оголошую відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Прошу хвилиною мовчання вшанувати пам'ять загиблих наших синів і дочок, наших героїв і безвинно загинувших цивільних громадян.
Прошу сідати. З метою організації ведення протоколу засідання Ради, запису виступів, реєстрації депутатських запитів та заяв потрібно обрати секретаріат сесії з числа депутатів в складі трьох чоловік. Слово надається Бісику Віктору Миколайовичу. Будь ласка, Віктор Миколайович.
Пропоную в секретаріат вибрати Захарченка Андрія Васильовича, Волошенко Аллу Анатоліївну і Комарівського Віктора Миколайовича.
Нема заперечень. Хто за те, щоб до складу секретаріату війшли Захарченко Андрій Васильович, Волошенко Алла Анатоліївна і Комарівський Віктор Миколайович, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Рішення прийнято. Нам, згідно регламенту, нам необхідно обрати лічильну комісію в складі трьох чоловік. Віктор Миколайович, будь ласка, пропозиції.
Пропоную Бєсик Валентину Вікторівну, Чміль Ірину Вікторівну і Нікітіна Олексія Анатолійовича.
Нема заперечень. Хто за те, щоб до складу лічильної комісії війшли Бісик Валентина Вікторовна, Чміль Ірина Вікторовна і Нікічин Олексій Анатолійович, прошу голосувати. Проти, утрималися, дякую. Лічильну комісію прошу зайняти своє робоче місце, секретаріат виконувати обов'язки під час роботи сесії. Шановні депутати, на розгляд 67-ї позачергової сесії селищної ради 8 скликання виноситься наступне питання про звернення депутатів Брусилівської селищної ради щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Хто за порядок денний, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утрималися? Дякую. Рішення прийнято. Для роботи сесії нам необхідно затвердити регламент роботи сесії. До регламенту селищної ради 8 скликання. Для доповіді 10 хвилин, співдоповіді 7 хвилин, постановочні питання 1 хвилина, відповідь на запитання 1 хвилина, для виступу вольні до 5 хвилин. Сесію провести на протязі 30 хвилин. Зауваження і пропозиції до запропонованого регламенту роботи сесії. Немає? І ставимо на голосування регламент роботи нашої сесії. Хто за? Проти? Утрималися? Рішення прийнято. Шановні, переходимо до розгляду першого питання порядку денного про звернення депутатів Брусилівської селищної ради щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Слово надається Шкуратівському Віктору Вікторовичу, секретарю селищної ради.
Шановні колеги, шановні головуючі, Зачитую текст звернення депутатів Брусилівської селищної ради до Президента України, Верховної Ради України, наших партнерів муніципалітету Скуодеського району Литовської Республіки, муніципалітету міста Огре Латвійської Республіки. Сьогодні Україна переживає складний період своєї історії. Українці згуртовані і єдині у своєму бажанні відстояти своє право на волю та свої конституційні свободи, на свою мову та традиції, незалежність своєї держави. План перемоги, представлений президентом України Володимиром Зеленським у Верховній Раді України, Сполучених Штатах Америки, європейських країнах, які є найважливішими союзниками України, на засіданні Європейської Ради. Це перелік заходів рішучих кроків, які мають переломити хід війни, що триває в Україні майже 11 років. Це план перемоги для України і план надійної стабільності для інших країн Європи. Усі 5 пунктів плану є надзвичайно важливими. Перший пункт плану має геополітичний характер і передбачає запрошення України до НАТО. Другий та третій пункти є військовими та включають заходи щодо зміцнення обороноздатності держави. Четвертий пункт стосується економічних питань, а п'ятий – безпекових аспектів. Українці довели, що можуть захищати себе та інші демократичні нації. Для України питання вступу до НАТО означає майбутнє, пов'язане з євроінтеграцією та утвердженням демократії. Другий пункт – це незворотнє зміцнення української оборони у боротьбі проти агресора, захист наших позицій на полі бою в Україні, водночас обов'язкове повернення війни на територію Росії. Третій пункт плану передбачає розміщення на території України комплексного неядерного стратегічного пакету стримування, який буде достатнім для захисту країни від будь-якої воєнної загрози з боку агресора. Потенціал України у виробництві енергії та продовольства є стратегічним важелем у цій війні, що робить важливим четвертий пункт плану, який базується на спільному стратегічними партнерами захисті наявних в Україні критичних ресурсів, спільного інвестування та використання відповідного економічного потенціалу. П'ятий пункт безпековий, розрахований на післявоєнний період. Україна матиме один із найбільш досвідчених та великих військових контингентів. Українці володітимуть реальним досвідом сучасної війни, застосування західної зброї та взаємодії з військами НАТО. План перемоги закликає міжнародних партнерів підтримати Україну, оскільки успіх його реалізації залежить від рішучості союзників. Адже Україна прагне чесного і справедливого миру, а не територіальних поступок чи замороження війни. Брусилівська селищна рада цілковито підтримує план перемоги, представлений президентом України Володимиром Зеленським. Від імені Брусилівської селищної територіальної громади звертаємось до муніципалітетів, міжнародних партнерів з проханням підтримати зазначене звернення та порушити клопотання перед національними урядами ваших країн про підтримку ними плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Сподіваюсь, що він буде підтриманий партнерами і повністю реалізований. Віримо в перемогу!
Дякую, Віктор Вікторович. Шановні, переходимо до обговорення. Я хочу надати слово Пушкаренку Арсенію Михайловичу, який завжди, і вчора ми отримали ще один новий шкільний автобус. Дякую Арсенію Михайловичу, отримали два мопеди для соціальних працівників. Ну і Арсеній Михайлович, я хочу зразу подякувати, що із 66 громад 16 тільки отримали автобуси.
Да, дякую, Володимир Васильович. Ну, шановні колеги, я радий багатьох особисто знайомі бачити.
Да.
І прокоментую, ви знаєте, що завжди те, що ми намічали, ми робили, будемо робити. І медицину посилювати, освіту посилювати, соціальний захист посилювати. Тому це наш спільний обов'язок і ті речі, які я беру на себе зобов'язання перед вашою громадою. Тут є конкретні керівники, знають, що я це виконую. Тому дякую, Володимир Васильович. Конкретно, що стосується предмету сесії і того звернення, яке зараз зачитав секретар. Я хотів би спочатку подякувати кожному і кожній, тому що ваша громада дійсно довела в перші дні і тижні героїзм, тому що те, що випало на вашу громаду, особливо тут поряд проходив фронт, і всіх ці поранені, військові, цивільні, хто були в вашій громаді, те, що було в вашій лікарні, скільки життів було врятовано, скільки ви прийняли переселенців, це, звичайно, все велика і героїчна робота, яка була зроблена вами. Тому кожному і кожній за це велика подяка. Ви знаєте, що сьогодні непроста ситуація, ви бачите, як розвиваються події на фронті, ви бачите, як розвивається політична складова, я маю на увазі зовнішня політична складова. Тому зрозуміло, що або Україна буде виходити своїм порядком денним, або нам його будуть нав'язувати. На жаль, російська пропаганда продовжує працювати, як і зовні, так і всередині, багато чого намагаються вкидати різні інформації. На жаль, як і окремими партнерами, так і всередині ці речі підхоплюються. Але давайте повернемося, тут висить портрет Огієнка 100 років тому. Всі ми пам'ятаємо навіть трішки більше, як була втрачена державність. Тому що наша найбільша сила – це наша єдність. І план перемоги, який був представлений президентом, як вже було зазначено, і в Сполучених Штатах Америки обом кандидатам в президенти, ми розуміємо, чому це важливо, і лідерам Європейського Союзу, і суспільству, це сьогодні, власне, той запит, з яким і виходили наші союзники, щоб чітко зрозуміти, як Україна бачить досягнення справедливого і сталого миру і Дає відповіді, як формулу миру, вам всім відомо, ви тут люди, які, я впевнений, політично активні, як імплементувати, тобто як впровадити українську формулу миру. І, власне, план перемоги і ці кроки, які тут є, дає відповідь на ці запитання. Ми маємо зрозуміти одне. Перспектива нашого Європейського Союзу, вона зрозуміла. Нас бачать в Європейському Союзі, ми там будемо. Ну, це перспектива 5-7 років, ми там опинимося. Але ми маємо зрозуміти, що якщо ми не хочемо бути буфером чи сірою зоною, нам потрібні чіткі гарантії безпеки. Тому наша головна сьогодні вимога до партнерів, перед тим, як ми взагалі говоримо про якісь потенційні перемовини, ще про щось, це запрошення до НАТО, а в період між запрошенням і членством конкретний блок питань, які забезпечать нам нашу реальну безпеку. Тому що Будапештський меморандум, коли ми відмовились від третього в світі, ви це прекрасно пам'ятаєте, ядерного потенціалу, в 94-му році привів до чого? Привів до того, що у нас сьогодні ми починаємо наші всі заходи з хвилини мовчання за нашими хлопцями і дівчатами. Тому сьогодні президентом підписано вже майже 30 двосторонніх безпекових угод, як зобов'язання кожної держави в різних можливостях, які готові нам сьогодні надавати і надають нам вже на 60 мільярдів безпекові угоди військової і іншої підтримки, і беруть на себе зобов'язання довгострокові до вступу в НАТО. Так і питання розміщення сьогодні, тому що з НАТО розміщення і контингенту, і відповідної зброї відбудеться на нашій території. Але це буде тоді, коли ми будемо в НАТО. Зараз у нас питання, що нам треба після завершення війни добути так до членства в НАТО, для того, щоб не було повторення агресії. І наші сюди ніхто не повернеться з наших земляків. Всі, хто можуть виїхати, виїдуть, ніхто сюди інвестувати не буде. Тому, власне, ці 5 пунктів, які вже були оголошені, це є комплекс заходів, які сьогодні бачить наше військово-політичне керівництво для того, щоб забезпечити не тільки економічну перспективу України, але й безпеку. На жаль, чи на щастя, але ці речі сьогодні безпосередньо між собою пов'язані, і ми сьогодні до цього маємо йти. Тому вчора план перемоги був представлений головам громад і був Володимир Васильович першим заступником голови Верховної Ради Олександром Корнієнком в Коростені. І сьогодні, і завтра, і післязавтра, і вчора в Малині ввечері я був на сесіях наших всіх громад буде розглядатися це питання, і велике прохання до вас підтримати, тому що сьогодні ми зобов'язані продемонструвати єдність і показати, що ми віримо в те, що війна повинна завершитися відповідно до міжнародного права, а значить територіальної цілісності нашої держави і всього іншого. Ми вже задобрювали Росію 8 років, назвемо це так, Мінськими угодами. Були у нас 8 років безперервних перемовин, більше 300 зустрічей, двосторонніх, багатосторонніх. Чим це закінчилось, всі побачили.
Але я вам скажу те, що ми сьогодні виходимо з нашим порядком денним, це дає свої результати. Якщо ви звернете увагу, може хто не звернув увагу, можете після цього засідання відкрити інтернет і подивитися, як в Казані, в Росії завершився саміт БРІКС, куди входить сьогодні лідери глобального півдня і, скажімо так, держави, які охоплюють більше половини земної кулі по населенню, не тільки по населенню, і по економіці. Туди входить Росія, Бразилія, Китай, Індія, Південно-Африканська Республіка, там уже інші деякі держави долучились. Все, що зміг Путін продавити в резолюції цього саміту щодо України, під яким підписались лідери цих держав, це повернення, що війна в Україні повинна завершитися згідно статуту ООН. Статут ООН, міжнародне право, територіальна цілісність, все інше. Тобто те, що наша українська формула миру просувається, те, що сьогодні план перемоги дає конкретні шляхи, це унеможливлює сьогодні навіть серед країн, які є партнерами Російської Федерації. Я про великі серйозні країни, я не про маленькі якісь там режими африканські. Я думаю, що ви тут чудово розумієте, що таке Індія, що таке Китай, що таке Бразилія. Не навіть з тими країнами Росія не дає можливості сьогодні <clears throat> їх якось <clears throat> перепрошую, втягнути чи переконати, торгувати територіальною цілісності. Дякую. Торгувати територіальною цілісністю України. Тому я вас дуже прошу, і ви всі є лідерами думок в цій громаді, тут багато керівників підприємств, колективів і так далі. Я прошу, спілкуйтесь з людьми, пояснюйте, що зараз дуже складний критичний момент. Ми повинні бути єдині. Втратимо єдність, втратимо державу. Тому прошу підтримати це звернення, і дуже добре, що в ньому є і ваші міста-побратими. Тому я сподіваюся, що в свою чергу, і це важливо буде прокомунікувати, вони звернуться до своїх урядів і парламентів для також підтримки плану перемоги. Дякую, слава Україні!
Героям слава! Шановні, я хотів би декілька слів. Вчора відбулася зустріч в Коростені за участі Олександра Сергійовича Корнієнка, де теж доносився до голів громад план перемоги. Я хотів би акцент поставити на тому, що стосовно нашої громади, мені дуже приємно, що все-таки підприємства працюють і наповнюють бюджет. Це дає нам можливість сьогодні надавати послуги соціальні, медичні, послуги освітні. І сьогодні, дякуючи підприємствам і діяльності, це економічна складова, яка теж є успіхом нашої перемоги. Зміцнення оборони, те, що сказано, один із пунктів. Ви знаєте, що в нашій громаді виготовляються дрони, випробовуються. Да, нехай вони через благодійний фонд, я не кажу де, Віктор Вікторович, я кажу, що це робиться. Це не є секретом, тому що гуманітарний штаб, і ми збираємо 5% від заробітної плати коштів, і на ці цілі теж виділяємо. І не тільки на дрони, але і на підтримку Ірина Вікторовна, тобто Ірина Вікторовна Чміль, бджілки їхні все весь час гудуть і зимою, і літом мед носять. Мед на передову носять, вони роблять велику справу, і всі сітки плетуть, культура, свічки робимо. Тобто ми докладаємо це кожна наша участь, це маленька та складова, яка вибудовується в спільну нашу справу, спільну перемогу. Ну і вчора озвучив Олександр Сергійович Корнієнко, наголошував на тому, що буде вводитися в військових обласних адміністраціях посада по євроінтеграції, але я думаю, Арсеній Михайлович, ми пішли на крок вперше, далі. Ми створили комунальну установу в серпні місяці. На сесії в минулу середу додали ще в штат 5 чоловік, і ми серйозно працюємо, тому нам не потрібна людина-перекладач, у нас є англійсько володіюча людина, але комунальна установа, я вчора спілкувався з своїми колегами з Лютневого, з Попільні, давайте заключайте договір з комунальною установою, будемо організувати послуги. Да, просувати. Вони думають, де ж взяти людину. В Брусилові така людина є. Я дякую депутатам за розуміння, друзі, що ми розуміємо, що це необхідно, і це наголосив на цьому саме, тому що наш шлях, наша підтримка – це не тільки, друзі, грантові проекти. Це те, що ми сьогодні звертаємося до наших партнерів, що ми доносимо, маючи меморандуми, угоди, ми доносимо нашу позицію, ми спілкуємося і доносимо ті проблеми, ті виклики, які є в нас, і щоб вони далі трансформували їх в їхніх країнах. Вони все в коштах. Є те живе спілкування, яке дасть можливість доносити там, а там хтось до уряду дослухається. Те, що робить Арсеній Михайлович, ми знаємо, наскільки зразу з початку повномасштабної війни, я, дякуючи йому, за двічі був в Естонії, і перші три автобуси дали нашій громаді. Ми вчора відновили баланс автобусів, які були передані Збройним силам по області, я назву цифру, якщо я не помиляюсь, 106 автобусів. Сьогодні тільки 66 ми отримали, але 18 ми отримали через естонську сторону. Арсеній Михайлович вже озвучив, що ще будуть. Але наша громада, дякуючи і вашому розумінню депутати, що ви виділили кошти і в минулому році, і в цьому, ми відновили один автобус шкільний з Естонії, дякуючи Арсенію Михайловичу, і два ми з вами придбали за кошти співфінансування наша громада. 66 громад, 16 автобусів. Це так, щоб ви просто розуміли цифри. Не кожна громада спроможна і не кожна громада вболіває за це. Тому я дякую, що в нас таке є порозуміння, що ми розуміємо, що треба відновлювати. Ну і, звичайно, є багато питань. Ми розбудуємо ветеранський хаб, ми віримо в те і теж фінансуємо, дякуючи вам. Ми знаємо, які виклики нас чекають.
Тільки виклики чекають, друзі, і над цим треба викликами вже працювати. Якщо кажуть, що ми рано почали, ми пізно почали. Це треба було раніше. Але ми вже рухаємося великими кроками, рухаємося і працюємо з сім'ями ветеранів. Цей проект «Чекаємо на твоє повернення» чудовий, з сім'ями ветеранів. Ми беремо під опіку зараз, ми зараз вирішили питання тих проблем і обійшли кожну родину військовослужбовця. Шановні, це те середовище, яке ми комфортно маємо створити. Тому що виклики, ми були на конференції психіатрів Світлани Василівни, і виклики нас ждуть, це алкоголізм, наркоманія, і підтвердження цьому в п'ятницю у нас були координаційного центру розвитку сім'ї і дітей з Києва, і представник Кабінету міністрів в п'ятницю ми приймали, і вона підтвердила, мало того, що чоловіки, вона сказала, що є виклики жінки, чоловіки воюють, жінки починають вживати алкоголь, друзі. Нас жде багато, і тут я вертаюся до слів Огієнка, і який сказав єдність, і про те, що говорить Арсеній Михайлович. На ці виклики тільки спільними зусиллями ми зможемо протистояти, спільними думками, спільною роботою і спільними. Ми можемо потім вже говорити, хто більше, хто менше зробив. Зробить кожен нехай стільки, скільки він може, в силу своїх можливостей. І це буде наш успіх, і це буде наша перемога, і це буде слава Україні, День перемоги. Голосно і цілий день будемо кричати. Слава Україні! Якщо немає...
Можна?
Да, Павло Степанович.
Ну, я не буду на трибуну, всі мене знають, коротко про себе. Не про себе, а по суті нашого зібрання. Так, ми є опозиційною фракцією, опозиційною партією до влади. Але правильно сказав Арсеній Михайлович, що в єдності наша сила. Це підтримує і Європейська солідарність. У нас є своє бачення до мирного плану, є свої, можна сказати так, зауваження. Але, якщо це потрібно, у нас є законно обраний президент, у нас є законно обрана Верховна Рада, у нас є законно обрані органи місцевого самоврядування, які працюють. І ще раз про єдність. Якщо ми єдині, значить єдині. Якщо це звернення допоможе нам отримати перемогу чи зробити хоча якийсь крок по поводу перемоги, ніяких зауважень, ніяких заперечень ми подавати не будемо. Будемо звернення підтримувати. Але ще одне питання. Єдність потрібна з усіх сторін, а не з однієї сторони. Тому що дякую, що у вашому виступі, Арсеній Михайлович, прозвучало слово єдність. Дякую, Володимиру Васильовичу, також наголосили на цьому. Ми єдині, ми переможемо. І